Посилити заходи з мобілізації людських і транспортних ресурсів, визначені чинним законодавством, з метою неухильного виконання планових показників. Про це йдеться у розпорядженні начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, яким введено у дію рішення Ради оборони області. Зокрема, посилити заходи із мобілізації доручено терцентрам комплектування та соцпідтримки, Головному управлінню Нацполіції в області, районним військовим адміністраціям і тергромадам, а контроль за їх проведенням надати Полтавській спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Центрального регіону. Посилюють заходи з мобілізації, зокрема і у Полтаві.
На одному із виконкомів було прийнято рішення до розгортання 13 дільниць оповіщення. Додатково ми прийняли рішення, провівши продуктивну розмову обласним ТЦК, прийняли рішення про серію нарад, які ми на постійній основі проводимо як з районним, так і з міським центром комплектування. І обговорюємо всі можливі моменти там, де ми можемо підсилювати роботу.